Я думаю, що всі в моїй родині чарівники і всюди віє магією. І тому я зробив ось таку таблицю, куди буду приклеювати всі докази. Впало звідкись.
Мір, хочеш чаю?
Хочу.
О, ниточки. Ниточки — це думки. Прив'яжи до доброго наміру, і вони знайдуть дорогу. Хочеш ще чаю?
Так.
Ну, пішли зробимо.
Добре. Цікаво. Добрі наміри. Цікаво, від чого це пароль?